Дай Боже щастя.
Дай Боже здоров'ячка!
Чим сьогодні займаєтесь?
Чим займаємося? В підвалі сирість, кришки мені марняться, кришки марняться. Воно. Виносимо з хлопцями закрутку, покажи сюди ближче. Що ми... Є ще тушонки, Максимку. О, то ті алеча, ота, що ми робили. Алеча, е, і чорниця, і смородина, о, огірочки ті, що закручували. Ну, баночки починають портитися, о, тільки закрутили два тижні назад. Сирість, треба залити, ото, от воно. О, то кабачки, які робили. Кабачки, то все, а ще тушонок зробили, йо, то все є. Кришки, кришки марняться, знаєш, кришки марняться. І треба то все хлопці виносять. Зараз я поїду на, на Білозірку, посвячу пам'ятника, вернуся і йдемо, залємо. Поки вихідні пройдуть, то все буде. Діти підуть до школи, той поїде на навчання. Але бо я в сумку маю що дати. Тушонків зо пару, та й дати якісь огірків, та й буде легше таке на кишеню студентові. Правда, хлопці? Правда, все мені допомогло. О, та алеча, що робили позавчора. Та алеча, що позавчора робили, вже в підвалі була. Виношу. О, огірочки. Огірочки, все. Все для діточок. О, і для воїнів, і для всіх буде. Якщо закручу, які кабачки гарні, то, то з куркумою, то з куркумою. Ну таке різне. От, бо я знаю, банок до тисячі банок закрутили того року. Всім благословеної суботи, мирного дня. Будьте здорові, синочку, ми виносимо зараз далі ті банки.